Також я хотіла показати вам ще один невеличкий епізод і на цьому, власне, завершити сьогоднішній етер. Ви знаєте, мені здається, що поряд з тим, що ми просто переповнені жахливого штибу інформаційним шлаком, який лізе на нас з усіх боків, а ми дуже часто не чуємо ті голоси, які заслуговують на те, щоб їх почули. Я нещодавно побачила, що Росія зняла черговий пропагандистський ролик про те, як Україна поділена. І, ну, давайте подивимося, а потім я покажу вам інше відео, яке побачило набагато менше людей, але мені здається, що його мають побачити сотні тисяч.
Ви народилися в одній країні. Ви обидва хотіли кращого життя. Подорожувати, тусувати, відпочивати, відриватися на повну. Але його поважний татусь вирішив, що тобі це не треба. Його синок еліта, а ти м'ясо. Чи готовий ти померти за нього?
І е, зрозуміло, що переважно там, де я бачила, де обговорюють цю рекламу, цю рекламу обговорювали як пропагандистський продукт. Тим не менш, ми не можемо, знову ж таки, відмахуватися від того, що цей пропагандистський продукт має свою вагу, має свій вплив на мізки людей. А з іншого боку, я хочу вам показати відео, яке я випадково побачила у френд-стрічці, але через те, що я його вже побачила в соціальних мережах, я думаю, що воно заслуговує на те, щоб бути публічним. Ви зараз побачите маму Андрія Пільщикова. Він вам відомий, скоріш за все, під позивним Джус, яка прийшла на могилу свого сина. І от що вона говорить про єдність українців і про те, як ем, ем, немає цього поділу, як ми всі злилися в одне. На прикладі двох ем, українських воїнів, які загинули.
Да Вінчі з Франківщини, а Андрій з Харкова. Так вийшло, що Дмитро захищав Харківщину, а Андрій літав над Франківщиною. Тобто це настільки от два, якби схід і захід разом поістину. Так що так вони тут як, ну так, уособлюють от, дві частини України, які от воювали за всю Україну.
Це Аскольдова могила, ви можете підійти туди ем, і просто побути в цьому місці. Знову ж таки, там же є меморіал, пам'ятник е, захисникам Крут. І от, бачите, схід і захід разом. І це говорить людина, яка відчула величезну втрату, але попри це говорить про важливість того, як треба залишатися разом. І дійсно Дмитро і Андрій нібито з різних частин України, але це все все одно одна Україна. І я хочу, щоб ви ще раз подивилися це відео, тому що мені здається, що такі відео заслуговують на набагато більшу поширюваність для того, щоб ми розуміли, наскільки Україна є єдиною, єдиним організмом, єдиним кулаком, який дає відсіч.
Да Вінчі з Франківщини, а Андрій з Харкова. Так вийшло, що Дмитро захищав Харківщину, а Андрій літав над Франківщиною. Тобто це настільки от два, якби схід і захід разом поістину. Так що так вони тут як, ну так, уособлюють от, дві частини України, які от воювали за всю Україну.
На цьому я хочу сказати все. Дякую, що були зі мною. Мені хотілося сьогодні поговорити про пропаганду, але через те, що у мене не було такого великого простору, щоб зняти просто величезні е, там набори тез, які зараз звучать, я взяла просто е, якісь популярні відео за останній місяць, зокрема от Ганапольського і Фікрета Шабанова, показала, е, яку єресь вони несуть. І е, також, гадаю, кожен з вас, хто має телефон е, мобільний <laughs> в руці щодня, усвідомлює, який е, зараз е, інформаційний тиск відбувається на кожного українця. Тож, ви знаєте, єдиний спосіб, яким ми можемо цьому протистояти, це триматися, по-перше, за якісний контент, контент, якому ми можемо довіряти, або контент, який дійсно допомагає тримати кукуху, навіть якщо це якесь таке коротке відео, як я як те, що я вам тільки що навела, тому що, на жаль, жахливий пропагандистський продукт, він отримує незаслужено велику увагу, а якісний, ну, я не можу сказати, що це якісний, це не продукт, це не якісний, це епізод з життя, який вдалося зафіксувати на відео, і цей документальний епізод говорить нам про нас набагато краще і набагато більше, ніж сотні годин відео Матвія Ганапольського. І просто от вдалося вхопити цей епізод на відео, і він надзвичайно цінним тим, що він дарує нам оцю думку про Дмитра Коцюбайла і Андрія Пільщикова, «Схід і Захід разом». І так і вийшло. На жаль, вони разом зараз на Аскольдовій могилі, і це просто величезна втрата для України. Але це показує, як долі людей з різних регіонів переплітаються в цьому вирі війни, і Нам треба пам'ятати героїв і знати їх, і цінувати їх внесок, і нести це, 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 це відчуття з собою, щоб воно надавало нам силу, щоб все це було не дарма.